Ну а минулої ночі Харків пережив найпотужніший напад за весь час повномасштабної війни. Ворог дронами, кабами, ракетами обстріляв місто. Там пролунало з півсотні вибухів, є влучання в багатоповерхівку, цивільне підприємство.
Екіпаж Гарік Вікінг прибули на місце прильоту. Проводимо обхід території. Підемо на обстеження під'їздів.
Оказана допомога людям, виводились з згорівших під'їздів. Два чоловіка, жінку і хлопця, довели до скорої, скорої допомоги, які була дальніша оказана допомога, відвезена до лікарні. І також була допомога психологічна та наша медична.
Відночі біля місця удару чатують волонтери Червоного Хреста. Спочатку шукали всіх потерпілих, зараз роздають гуманітарну допомогу. Ось такі коробки з екстреними наборами.
Сюди входять павербанки, ковдри, налобні фонарі, батарейки, от дивіться, там сірники, одноразові душі, туалетна бумага, термоковдри, плащ, дощовик, пакети для сміття.
Через масовану атаку у місті побило майже сімдесят будинків і тисячу вікон.
Не давши Харкову оговтатися від нічної повітряної атаки, наймасованішої від початку Великої війни, Росія знову ударила по місту чотирма авіабомбами, убивши працівницю Укрзалізниці і поранивши вісімнадцять людей. Це щонайменше.
Мне повезло, что я находился в здании.
Сильний був, да, вибух?
Ну, ну, крепко.
На місці оказали допомогу двом триста осколкове поранення.